Всім привіт, пацани. Ну що ж, я буду записую другий ролик. Перший на бездонатки не получився, мій косяк. Я хочу попросити вас усіх, дуже-дуже важно поставити лайк, написати комент. Не забувайте, що це просуває мої е, відоси далі в рекомендації і продвигає, і, можливо, ми знайдемо ще більше топових крутих пацанов до мене в банду, тому що буду всім дуже-дуже вдячний. А сьогодні буде розрив. Так як я вчора відкрив на стріму, е, ті, хто підписані, ті бачились, так що не забувайте підписуватися, ставити колокольчик. Сьогодні буду відкривати паки, обміни, можна так сказати, на всі ліги. На кожну лігу по три обміни. Так що ролик буде доволі, ну, довгим і я думаю, що доволі крутим. Так що довго затягувати не будемо і будемо відкривати. Так що і ще раз попрошу, не забувайте. Лайк, комент і поїхали. Сьогодні буде круто, куча великих, серйозних, сподіваюсь, рейтингів. Так що перший пак забрали, відкриваємо, поїхали. Дуже сильно сподіваюся, що я не просчитався ніде і мені гравців хватить на всі. Так що перший игрок, погнали сто других. Охота тільки на сто других. Ц П, Лестер. Ну, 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 дев'яносто два. Нічого, все в обміни, пацани, все в обміни запихну, що-то заберу за Пагея, так що тут важно те, щоб взяти і відкрити всі обміни і всі получить всіх игроков. І бажано сто два, хоч одного, два було б круто. Так, Англія. Ц П, Лестер опять дев'яносто два. Дякую, яшники. Ну, хоча б я їх запихну в обмін. Так же саме, не забувайте, на стрімі буде, е, будемо відкривати доволі велику кучу трансферних игроков. Такого. Стрім теж буде доволі крутий, так що всіх запрошую, всіх чекаю, і всі поїхали. Викинув сюди, пацани, тридцять мультов. Англія. Ц П. <laughs> Три ЦПшника з Лестера. Дякую, дякую, дякую. А П Л ми закрили. Окей. А П Л. Поїхали, Бундесліга. Три набора в Бундеслігі. Так, ми передивимося. Хорошо, поїхали, відкриваємо. Открываем и ждем Павара. Надо француз П З. Германия. Ц З. Юніон. дев'яносто четвертий рейтинг. Непогано, непогано. Переходимо. Ну, нам потрібен француз П З. Поїхали.
Всі ж ждуть, я теж дуже сильно сподіваюся, що буде, буде тут топовий сто другий рейтинг. Я дуже сильно сподіваюсь. Германія. Опять Ц З. Ви що, будете мені так по дев'яносто другий, дев'яносто четвертих по три штуки сипать, яшники? Ви чо? Дайте що так годне, алло, яшники. Рейтинги непогані, гравці непогані, слава Богу. Не дев'яності, ну, дайте що то годне, алло. Я ж не за цим прийшов, ви ж розумієте. Пацани сидять зараз, банда дивиться, і не за цим вона прийшла. Так, це що у нас? дев'яносто два, ну слава Богу, хоч не дев'яностий. Це вже радує. Так, ну, як бачите, Ліга один. Так що поїхали. Ліга один, так Ліга один. Обмінчик. Дождались. Вона три рази вискакувала, не знаю чого причину. Ну, Ліга один, так Ліга один. Тут там в нас Франція Л В треба. П З. ПЗшник треба був в Германії, пацани. дев'яносто перший, дякую. Сама, сам, що я замітив, сама хренова ліга, яку стоїть відкривати, це ось французька. Тут одні дев'яності, дев'яносто перші падають. Давайте, давайте, яшники, дайте мені хоч щось, дайте якогось Португалія. ЦАП. дев'яностий. Ну да, ну да. Я ж кажу, сама хренова ліга, яку взагалі не стоїть відкривати. Поїхали, поїхали. Надо сто другий. сто другий. Франція. Португалія, дев'яностий. Не, не здивований зовсім. Так, ну тут там в нас надо Бразилія П В. дев'яностий. Открываем вперед. дев'яностих запихуємо, вони нам не потрібні. <laughs> Дякую. Дякую, дякую, дякую. О, НАП. Атлетіко Більбао. Хто це? дев'яносто п'ятий. Інакі Вільямс. Чудово. Чудово, Ла Ліга. Інакі Вільямс. Хороший рейтинг, хороший. Так, тут ми передивимося. Да, да, да. Подтверждаем, открываем вперед. Вперед, вперед, вперед. Продовжуємо ми наше відкриття. Бразилія. Ц З, ах. Фух, я вже дуже сильно сподівався на щось хороше. Є, тут є. Так, поїхали далі. Так, щось в мене, оказується, дев'яностих не так уж і багато. Я закупив десь мій косяк. Ну нічого, я дуже сильно сподіваюся, що мені як мінімум їх хватить. Откриваємо. Давайте, Бразилія П В.
О, знову. Іньякі Вільямс, дев'яносто п'ятий рейтинг. Доволі хороші рейтинги насипали. Так, ну що ж, переходимо до Італії. Так, тут ми запихуємо так, дев'яносто других. Не буду я зараз закупати щось, буду тратити те, що в мене є. І так доволі серйозно потратився, тому якщо не хватить, то прийдеться йти і закупати. Що я зроблю? Давайте, давайте. дев'яносто два. Ну ладно, ладно. дев'яносто два. Хорошо. Тут нам треба хорват в серії А. Тут тільки один єдинственний хорват. Якщо він випаде. Так, ми тут Зіданчика не запихаємо, Льову запихуємо. <clears throat> Так, що? Поїхали. Ну, давайте вже дайте щось хороше. Італія. Франа Фіорентіна, це у нас дев'яносто шостий рейтинг. Бонавентура. Не ожидав, не ожидав. Серія А, давай, не підкачай. Останній наборчик. Серія. Отак. Тут у мене вже куча всього. Цього запихнем. Окей, поїхали. Не дивимося, не жаліємо нічого. Потрібно отак робити і поїхали. Те все запихнемо в обмін і щось заберемо годне. Італія. Увы, увы, дев'яносто четвертий рейтинг Перін. Вже скільки я їх повідкривав на стрімах. Так, остання ліга. Остання ліга, останні наборчики. Так, давай тут розберемося, що ми. дев'яносто третіх вкидаємо. Плюс. Поїхали. Дайте сто другого. Дайте. Ну, яшники, не, ну не жлобіться, а? Дайте сто другий рейтинг. Аргентина. ЦАП. Це у нас дев'яносто дев'ятий? дев'яносто дев'ятий! Е, Палавічино. Чекіно. дев'яносто дев'ятий рейтинг. Круто. дев'яносто дев'ятий рейтинг. Це вже круто. Остальний мір мене радує дуже сильно. Доволі круто. Так, запихуємо сюди дев'яносто третіх. Подтвердить. Добавить. Остається, щоб мені дали сто другого ще. Буду дуже-дуже довольний. Тут один англічанин. Якщо випаде англічанин, знаєте, це Ц З. Ні. На жаль, у нас випадає П В, Селтік, це навіть вроді дев'яносто перший, да. На жаль, на жаль, але останній шанс. Останній шанс. дев'яностих, щоб не запихнути нічого годного. Передивлюємося, що в мене всталося. Ось з цих двох запихнемо отак. І останній наборчик. Дайте, яшники, дайте хоч щось. Давайте.
Голландія. Ц П. Аякс. дев'яносто другий Тейлор. Ну що ж, отакий вийшов ролик. Я думаю, що доволі крутий. Я думаю, всі ждали, коли випаде дев'яносто сто другий рейтинг. Буду дуже радий кожному коменту, кожному лайку. Так що дякую за все. Дякую за просмотр. Всім покеда і всім мирного неба над головою.